Слава Отцеві і Синові і Святому Духові. Тройце істина несотворенна, безпочаткова, в трьох іпостасях оспівана, спаси нас, що з вірою поклоняємось владі Твоїй. І нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь. Від Отця надвічно народженого Сина Ти, Богородице, не знавши мужа, в часі породила, і дивне чудо, годуючи, залишилася дівою. Ще є в мирі Господові помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові доручимо. Тобі, єси Бог наш, ми тобі славу посилаємо Отцеві і Синові і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Почув пророк про пришестя Твоє, Господи, і жахнувся, що ти хочеш від діви народитися, і людям явитися, і сказав: почув я вістку про тебе і жахнувся, слава силі Твоїй, Господи.
Короткий час мого життя повний хвороб і лукавства, але прийми мене в покаянні і поклич до розуміння, щоб не став я здобиччю та поживою ворога, сам Спасителю, помилуй мене. Чоловік, шанований царською гідністю, короною і багряницею, дуже заможний і праведний, що мав багатство і отари, раптово втратив все це, ставши жебраком.
Якщо він, будучи праведним і непорочним понад усіх, не уникнув підступу і пастки спокусника, то що ж робитимеш ти, гріхолюбна, нещасна душа, коли трапиться тобі щось несподіване? Високодумний тепер я черствий серцем, даремно і марно не осуди мене з фарисеєм, а дай мені покірливість митареву, і до нього мене прилучи єдиний милосердний, судде праведний. Знаю, милосердний, согрішив я, забруднивши посуд тіла мого, але прийми в покаянні і наверни до розуміння, щоб не став я здобиччю і поживою для ворога, сам Спасителю, помилуй мене. Ідолом зробив я сам себе, понівечивши душу пристрастями, милосердний, але прийми мене в покаянні і наверни до розуміння, щоб не став я здобиччю і поживою для ворога, сам Спасителю, помилуй мене. Не послухав я.